Якщо ваша дитина сором'язлива, боїться сказати свою думку або часто каже «я не можу», ось п'ять способів виховати впевнену особистість без крику, тиску і травм. Перше. Підтримуйте без критики. Коли дитина щось робить, не кажіть «ой, ти зробив не так». Краще скажіть «класно, що ти стараєшся». Підтримка зміцнює впевненість дитини. Друге. Хочете виховати сильну особистість? Давайте вибір. Навіть прості рішення, якого кольору светрик сьогодні вдягти, чи яку казку сьогодні слухати, вчать дитину довіряти собі. Не порівнюйте її з іншими. Ось твій брат зробив краще. Ось падає самооцінка. Порівнюйте її лише з власним прогресом. Ось ти сьогодні зробив краще, ніж учора. Не сваріть за невдачі, а запитуйте, що можна зробити інакше наступного разу. І п'яте. Показуйте приклад. Якщо самі боїтесь робити щось нове, дитина це відчує. Говоріть вголос «мені страшно, але я спробую». І дитина робитиме так само. Впевненість – це не талант, а навичка, і ви можете допомогти її розвинути. Які з цих порад вже використовуєте? Пишіть в коментарях.